Цікаво, скільки разів у житті ви вже обманули всіх навколо, хоча насправді ні. Скільки разів вам здавалося, що ваші успіхи – це просто вдалий збіг. Якщо іноді ви відчуваєте, що не на своєму місці, у мене для вас є новини, ви не одні. Привіт! З вами психолог Оксана Сабадаш і ви на моєму каналі. Бувало у вас таке, що навіть коли все йде добре, всередині щось нашіптує. Це випадковість, тобі просто пощастило. Скоро всі зрозуміють, що ти не такий розумний, як здаєшся. Це наче постійне очікування викриття, наче весь твій успіх – це випадкова гра, у якій ти дійшов занадто далеко і ось-ось пролунає грізний голос. Гру закінчено, тебе розкрито. Знайомо? Це пастка, у яку потрапляють навіть успішні та талановиті люди. Вони живуть із відчуттям, що не заслуговують свого місця, що їхні знання та вміння недостатні, що колись усе це розкриється і їх викриють. А іноді, що справа навіть не у професійності, а в тому, що вони взагалі недостатньо хороші як люди. Це синдром самозванця. Сьогодні ми розберемося, чому він з'являється, як він впливає на самооцінку, стосунки, роботу та й, звісно, поговоримо про те, що допоможе з ним впоратися. Синдром самозванця – це той стан, коли людина сумнівається у своїх досягненнях і відчуває, що їх недостатньо, навіть якщо є реальні докази зворотно. Замість того, щоб визнати власні зусилля та здібності, вона пояснює свої успіхи випадковістю, удачею чи зовнішніми факторами. І хоча термін «синдром самозванця» широко використовується для опису цього явища, варто зазначити, що це не є медичним діагнозом, попри слово «синдром». А взагалі це поняття вперше сформулювали психологині Полін Кланс та Сьюзен Аймс у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в рамках досліджень когнітивних процесів та емоційної саморегуляції. Вони працювали в парадигмі когнітивно-поведінкової психології та спочатку вивчали цей феномен серед успішних жінок. І дослідниці помітили, що навіть ті, хто мав об'єктивні досягнення, відчували, ніби вони займають чуже місце, і їхній успіх – це просто збіг обставин. Пізніше дослідження показали, що синдром самозванця характерний не лише для жінок, а для чоловіків рівно так само. Він може проявлятися в будь-якій сфері – у професійній діяльності, в творчості, в навчанні та навіть у стосунках. І це явище також називають феноменом самозванця або феноменом шахрая. Взагалі в академічних дослідженнях частіше використовується термін саме феномен самозванця, але більшість людей знають його саме як синдром самозванця. І оскільки цей канал для вас, думаючих, допитливих людей, які прагнуть глибше розуміти себе та інших, при цьому не будучи психологами, то я буду використовувати той термін, який зустрічається найчастіше і з яким ви, напевно, вже знайомі, а саме синдром самозванця. Ну і давайте поговоримо про те, як це проявляється. По-перше, це невпевненість у власних успіхах. Здається, що досягнення не такі вже й значущі, або що будь-хто міг би зробити те саме.
По-друге, це страх викриття, постійне відчуття, що інші переоцінюють твої здібності та рано чи пізно зрозуміють, що ти насправді недостатньо компетентний. Третє – це знецінення власної роботи, тобто людина вважає, що все сталося не завдяки її зусиллям, а через допомогу інших, щасливий збіг обставин або низькі очікування від неї. І що цікаво, з цим стикалися навіть найвидатніші особистості. Ем, Альберт Ейнштейн, наприклад, він зізнавався, що відчував себе невільним самозванцем і сумнівався у значущості своїх робіт. Ейнштейн. Угу. А Том Генкс, володар численних нагород і, на мою думку, взагалі чудовий актор, одного разу сказав: «Я постійно думаю, що сьогодні той день, коли всі зрозуміють, що я шахрай». Тобто синдром самозванця не має нічого спільного з реальним рівнем компетентності або таланту. Він може з'явитися в будь-кого, незалежно від досягнень. А тепер розглянемо, що саме формує синдром самозванця. Він не виникає на порожньому місці. Він тримається на певних когнітивних спотвореннях, викривленнях. І когнітивні спотворення – це взагалі що таке? Це такі систематичні помилки у мисленні, через які ми сприймаємо реальність викривлено. Давайте глибше з вами поринемо в таємниці нашої психіки, які змушують нас почуватися самозванцями. Адже це не просто випадкові думки, які виникають в голові нізвідки. За ними стоїть ціла система, яка впливає на те, як ми сприймаємо себе та свої досягнення. Отже, ця система – це когнітивні спотворення. Вони виникають через те, що мозок намагається обробляти інформацію швидко, але при цьому робить типові помилки. Ми ж не аналізуємо кожну ситуацію з нуля, а покладаємося на звичні шаблони мислення, які виробили протягом всього свого життя, бо так легше, так швидше. Але проблема полягає в тому, що ці шаблони можуть бути неточними або навіть зовсім хибними. І вони змушують нас сумніватися в собі, не помічати власних досягнень або приписувати їх удачі, а не власним зусиллям. І які ж спотворення найбільше впливають на синдром самозванця? Давайте це розглянемо з вами детальніше. Отже, перше з них – це фільтрація або вибіркове сприйняття. Тобто людина бачить лише свої помилки, а всі успіхи ігнорує або вважає незначними. Наприклад, вона може отримати дев'ять компліментів і одне зауваження, і зосередитися тільки на критиці, так ніби нічого хорошого не було взагалі. Але ж одне зауваження не скасовує тих успіхів, які ви мали і маєте. До того ж, критика, вона взагалі не завжди об'єктивна. Вона може бути просто думкою іншої людини, яка не має повної картини, або навіть просто помиляється. Проте замість того, щоб сприймати її як одну з багатьох точок зору, ви фокусуєтеся чомусь саме на ній і відсуваєте все хороше, що ви мали, на другий план. А друге когнітивне спотворення називається персоналізація. Наприклад, вам здається, що всі постійно оцінюють вас і помічають кожну вашу помилку.
А якщо на зустрічі хтось зітхнув або відвів погляд, ну все, значить він розчарований вами. Якщо в кімнаті стало тихо після вашого виступу, ну значить ви сказали щось дурне. Але ж реальність зазвичай інша. Людина могла зітхнути від втоми, відвести погляд, бо їй щось відволікло, або вона взагалі не думала про вас. Насправді ж люди значно більше зосереджені на собі, ніж на ваших діях. А третє – це чорно-біле мислення. Усе або ідеально, або жахливо. Тобто посередині нічого нема. Якщо робота не бездоганна, то вона провальна. Якщо презентація була хорошою, загалом хорошою, але ти зробив або зробила одну єдину помилку, значить все, все зіпсовано. І немає місця для середніх варіантів і нормальних робочих результатів. А четверте називається катастрофізація. Будь-яка помилка уявляється як катастрофа. Якщо я щось зроблю неправильно, все піде шкереберть. Якщо мене запитають, а я не знатиму відповіді, ну все, це кінець моєї репутації. Але ж насправді один єдиний невдалий момент рідко щось змінює глобально, але мозок часто малює страшні сценарії. Четверте когнітивне спотворення – це знецінення позитивного досвіду. Тобто будь-який успіх пояснюється випадковістю або везінням. Якщо щось вийшло добре, ну, значить просто були сприятливі обставини, хтось допоміг, ну або просто завдання було легким. І людина не приписує досягнення собі, хоча при цьому заслуги інших вона би визнала як саме їхні заслуги. П'яте спотворення – це читання думок, тобто без реальних доказів людині здається, що інші думають про неї щось погане. Наприклад, якщо хтось не відповів на повідомлення, значить він більше не поважає тебе. Якщо співрозмовник коротко киває у відповідь, значить він думає, що ти несеш нісенітниці. Паляниця, Укрзалізниця, бачите, я своя. Ну, добре, давайте продовжимо. Да, до речі, щось мені везе, коли я записую для вас відео, повітряна тривога завжди, певно, ви зараз це чуєте. Добре, продовжимо все ж таки. Так от, насправді, ми ж не можемо знати, що відбувається в голові іншої людини. Вона могла не відповісти, бо просто зайнята або відволіклася, могла кивнути коротко, тому що просто замислилася, або взагалі є не дуже емоційною. І ми часто приписуємо людям негативні думки про нас, хоча насправді вони можуть навіть про нас не думати в цей момент. Шосте – це емоційне мислення. Це когнітивне спотворення, при якому людина сприймає свої емоції як доказ реальності. Тобто вона думає приблизно так: якщо я це відчуваю, значить це правда. Навряд чи на рівні свідомості прям вона так думає, але несвідомо таке переконання може бути. І, наприклад, якщо вам страшно перед виступом, може здатися, що він точно провалиться.
А якщо ви почуваєтеся нікчемним або нікчемною, здається, що ви насправді некомпетентні. Але емоції ж залежать не лише від реальної ситуації, а й від безлічі інших факторів. Наприклад, рівня втоми, попереднього досвіду та гормонального фону, врешті-решт. І ви можете почуватися невпевнено просто тому, що ви не виспалися. А страх перед виступом може бути лише нормальною реакцією організму на стрес, а не передбаченням провалу. І важливо відокремлювати емоції від реальності. І ці когнітивні спотворення працюють автоматично. Ми навіть не помічаємо, як вони формують наші думки та переконання. Ем, людина має викривлене сприйняття, через яке починає сумніватися в собі. Через ці сумніви сприйняття викривляється ще більше, що породжує нові сумніви і от закручує цю спіраль ще сильніше. Але гарна новина полягає в тому, що з цим можна працювати.
В наступному відео ми розглянемо, як синдром самозванця впливає на наше життя.
Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.